Всім привіт! Сьогодні до нас залітає на продажу ось такий чудовий BMW X5 в кузові E70. Автомобіль 2011 року випуску з двигуном 3 літра бензин. Автомобіль виглядає дуже класно, без жодних зауважень по кузову, в дуже класній комплектації. Має безключовий доступ, ось такий світлий шкіряний салон з електроприводом та пам'яттю сидінь. Ось така класна панорама, велика мультимедіа, трьохзонний клімат-контроль з підігрівом та вентиляцією сидінь. Ось такий гарний задній ряд сидінь, без жодних зауважень, клімат. Кого цікавить дане авто, звертайтесь. Автомобіль можна придбати за повну вартість, а також у лізинг.